Всім привіт! Ви на каналі Windbreak. Сьогодні ми розглянемо старий новий режим, як це є Мирний 13. Добавили там нових босів, добавили нових ворогів. Давайте подивимось відео від ВГ.
Бійці, час настав. Час розібратися із ситуацією в Мирному-13 раз і назавжди. Зовсім скоро ви почнете розкривати таємниці миріума, битися з новими босами й заробляти нові нагороди. Серед них ви знайдете преміум танк 8 рівня прямо з іншого світу. Не забувайте, Мирний не стоїть на місці. Середовище стало ще агресивнішим, аномалія виривається за межі міста, але у ваших силах зупинити це раз і назавжди. Особливо у взводі з побратимами. Ваші танки поліпшено, щоб протистояти зростаючій загрозі, але при цьому вони зберегли свої особливості. Спритний нальотчик Шершень з 5 снарядами в барабані може завдати великої шкоди за короткий час. Малахіт універсальний і нестримний завдяки своїм невразливим гусеницям. Швидкострільний Цербер завдає підвищеної шкоди модулям. Він може легко знерухомити супротивника або відірвати йому башту. Важкі танки дуплети Легіо Феррата отримали поліпшені гармати і поєднують в собі бронювання, рухливість та вогневу міць. І Гренадер з його потужними фугасами і механізмом дозаряджання залишається танком для любителів ризикувати. Половина з цих машин доступні вже зараз, а решту ви можете отримати пізніше.
Ну, можемо отримати пізніше або за донат.
Після того, як виберете танк, встановіть бойові вміння. Вони знадобляться у бою. Наприклад, екстрений ремонт гасить пожежі, лагодить модулі і лікує екіпаж, і все це одночасно. Енергетичний щит дає невразливість на короткий час. Магазинне перезаряджання миттєво заряджає нову обойму. А груповий ремонт допоможе вам і всім союзникам навколо вас. З'явилися нові вміння, як от пришвидшене перезаряджання для циклічних гармат. І справжня невидимість. Вона допоможе пробратися в тил супротивника або втекти від нього в разі небезпеки. У бою також траплятимуться випадкові аномалії. Вони надаватимуть ситуативні переваги, а при зміні фаз будуть додаватися. Ви гратимете в команді з 4 іншими танкістами.
Найліпше буде запросити друзів до взводу. Але
І знову нам говорять, що краще все-таки грати взводом, тобто зі зв'язком. Це натякає на те, що режим, напевно, що став набагато складнішим. Радує тільки одне, що в цьому геймплеї буде можливість створювати свої якісь унікальні білди, тобто додавало більше обілок, і всі вони дуже круті. І якщо це розглядати не так, щоб пройти, а просто пройти, пофарманув танк і до побачення, а пограти в режим для того, щоб повеселитися, розвіятися від рандому, то це круто. Це дійсно круто.
ви можете вступати в бій самотужки і грати з випадковими союзниками. У будь-якому разі тримайтеся гуртом і допомагайте один одному. У Мирному 13 вовки-одинаки довго не живуть. Разом вам потрібно пересуватися від одного ворожого табору до іншого, знищуючи все на своєму шляху і збираючи миріум з полеглих супротивників. Коли назбираєте миріум, доставте його до велета. Це перенесе вас у наступну фазу, усе далі і далі від рідного світу. Час, протягом якого ви маєте зібрати і доставити міріум, обмежений, тому продумайте оптимальний маршрут. Ті, хто не встигне до велета вчасно, будуть знищені і втратять увесь зібраний міріум та снаряди. Знищені гравці відродяться в наступній фазі без утрати своїх аномалій, але з половиною очок міцності. Не гайте часу, але й не поспішайте наодинці. У Мирному за кожним кутом ховається чимало небезпек. Найпоширеніші з них – вартові. Вони небезпечні лише в групах або коли слугують живим щитом для більш грізних супротивників. Наприклад, для Альфи. Його гармата може бути дуже небезпечною. Їжаки, камікадзе, яких не варто підпускати близько до себе. Вони знищуються з одного влучання, тому стріляйте по них у першу чергу. Альфа-їжак випускає рій менших їжаків, коли його знищують. Кролики містять багато миріума і намагатимуться втекти, щойно помітять вас. Спробуйте зловити їх, але будьте обережні. Хто знає, куди може завести гонитва.
І нарешті мисливці. Вони завжди знають, де ви. Вони переслідуватимуть вас доти, доки живі ви або вони. Ловці – швидкі розвідувальні машини, які скеровують на вас енергетичні удари. Знищуйте їх якомога швидше. Загублені – ті, хто не повернулися зі своїх місій, приречені блукати в інших вимірах. Вони надзвичайно вразливі, але їхня вогнева міць може неприємно здивувати. Спотворені – це команди, подібні до вашої, які не змогли вибратися з цього світу. Миріум змінив їх, і вони стали ворожими. Спотворені дуже небезпечні, оскільки їх підсилюють аномалії мирного.
Як би мені не хотілося скоротити це відео, якщо ви хочете пройти цей режим, вам обов'язково потрібно це все знати. Тобто базову цю частину, яку нам показують, вам обов'язково потрібно знати. Якщо ви хочете пройти цей режим, фарманути прем-танк і, як то кажуть, зіграти на всіх трьох рівнях складності, <laughs> взяти платину, скажімо так. Та? Консольщики мене зрозуміють. Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую.
Намагайтеся не поповнити їхні ряди. Усі ці супротивники лише для розігріву. Безсмертний переслідуватиме вас на нормальній складності під час другої й третьої фаз бою. Він б'є дуже боляче, а його аура буквально спопиляє ворогів. Ви не можете завдати йому шкоди, тож залишається лише втікати. Але в кінці, коли ви доставите до велета достатньо миріума, на вас чекає битва з босом. І тепер бос буде не один. Славнозвісний безсмертний – це машина, оживлена миріумом. Він має нищівну вогневу міць. Але не надто розумний, стріляє він не дуже влучно і рідко зосереджується на одній цілі. Однак він може викликати помічників і розкидати смертоносні ділянки, щоб викурити вас із укриття. Його аура не дозволить наближатися занадто близько. Тримайте відстань і ведіть вогонь по вразливих місцях. Подолавши першу складність, спробуйте важку. Тут необхідна добре організована командна гра.
І ще раз нам натякають, що режим дійсно буде непростий. Ну, Що маємо, те маємо.
Безсмертний висітиме у вас на хвості протягом усіх фаз і час від часу застосовуватиме свої вміння. На вас чекають сильніші супротивники, набагато крутіші нагороди за перемогу і новий бос. Це змінений М103, командир якого втратив розум під впливом миріума.
Жесть.
Він може поєднувати свої вміння в смертоносні комбінації.
Блін, отакий би 3D стиль в гру.
Його спарені гармати швидко і влучно стріляють бронебійними снарядами, які розривають броню важких танків, наче папір. Зазвичай М103 тримає дистанцію, але може прискорюватися, коли переслідує одного супротивника. Якщо він націлився на вас, тікайте. Якщо вам вдалося перемогти боса на другій складності, випробуйте себе у справжньому кошмарі. Це виклик для команди, що муситиме діяти як одне ціле. Нагороди великі, але й небезпека теж. На цьому рівні навіть рядові супротивники дуже сильні, а безсмертний частіше використовує свої вміння. Щодо боса, ми не знаємо, хто це або що це. Людина з багатим досвідом чи ідеально налаштована машина. Цього не знає ніхто. Бос агресивний і швидкий, від нього не втечеш.
Красавчик. Жесть.
Він вистежує найнебезпечніших гравців і завдає нищівної шкоди тараном. А якщо і цього недостатньо, йому допоможуть спотворені. Проте у вас є шанси здолати його. Можливо. Здолайте трьох босів,
Ну, я думаю, що в соло, якщо грати, то вам третьої фази от цього боса навіть не побачите. Це 100%. Тут потрібно тільки грати там взводом, там з соклановцями, по-інакшому ніяк.
розкрити таємниці миріума й остаточно закрити розрив між двома світами. Нагороди не змусять на себе чекати. За проходження другої і третьої складностей ви отримаєте дві рідкісні нашивки.
Угу.
Усі бачитимуть ваші досягнення. За перемоги над босами, завершення фаз і знищення супротивників ви отримаєте зашифровані плівки. Розшифрувавши їх, ви зможете отримати цінні ресурси, очки бойової перепустки, численні елементи зовнішнього вигляду і новий преміум-танк 8 рівня «Обсидіан». Це ТВВТ Розанова, модифікований, щоб виживати в мирному 13.
Щоб ви розуміли, танк кусок гівна. Він був, типа, хороший до того, як його понерфили на перших ітераціях. Він їде доволі повільно, як для СТ. Він їде так, як тяж. Альфа в нього, ну, все би було окей. ДПМ у нього непоганий, він не є високий, він просто непоганий. Але все дуже погано через те, що в нього альфа 200 одиниць. І хоч у нього і КД 5 секунд, але в нинішній меті рандому це, ну, танк не дуже. Я не пам'ятаю, скільки в нього пробій фугасом, вроді 65, так що це далеко не ШТПВК і не КПЗ.
Ця незвичайна машина завдає великої шкоди на хвилину, має непогану броню і бойові катки, які захищають підвіску від мін та снарядів. Такий танк прокладе собі шлях у будь-якому вимірі.
Та.
Для розшифрування плівок вам знадобляться ключі. Їх можна здобути у рейдах до мирного або отримати за виконання завдань на техніці події. А також у подарунок за придбання наборів з ігровими цінностями в преміум-магазині як у клієнті
Ні в якому разі не раджу вам брати ці набори. Шакальний розвод на бабки. Ні в якому разі це не робіть.
гри, так і на вебсайті. Там ви також зможете відкрити особливі машини події й придбати нові 3D-стилі в тематиці мирного.
Ну, от 3D стилі це круто, там.
На додаток до знайомих улюблених стилів з'явилися три нові. Для Torn One, Lynx 6х6 і Centurion Action X.
Торваган. Непогано.
Чи закінчиться на цьому історія мирного 13, залежить від вас.
Цент круто. І Торваган теж непогано.
Покладіть цьому край.
Отож, що ми бачимо? Що ВГ прям декілька-декілька раз наголошує нам на тому, що потрібно грати в команді. Вони говорять, що соло-гравець цей режим, ну, практично не пройде. Треба бути дуже скіловим. І я навіть не знаю, чи якщо ви будете грати соло, і ви якимось чудом пройдете перші дві фази, чи вас буде закидувати в третю фазу, якщо ви соло-гравець. Не знаю. Можливо, буде, хоча я дуже і дуже в цьому сумніваюсь. Нагорода так собі, але сам режим як геймплейна частина щось нового виглядає дуже круто, і я обов'язково в нього пограю і буду його стрімити. Ви були на каналі Windbreak. Всім дякую за увагу. Ще побачимось. До зустрічі!